Всім привіт! У нас в наявності Jeep Cherokee. Це комплектація Limited 2015 року випуску на повному приводі. Має LED-фари, протитуманки, LED-габаритні вогні, оригінальні легкосплавні диски, автомобіль на безключовому доступі з релінгами на даху, колір білосніжний, не перламутровий. Він на чорному шкіряному салоні з електрорегулюваннями водійського сидіння, шкіряний руль і рычаг КПП, мультируль, підключення телефона по Bluetooth, круїз-контроль. Пробіг у машини 86,5 тисяч кілометрів. Центральна частина досить велика в спідометрі, електронна. Великий мультимедійний екран 8,4 дюйма діагональ, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь і руля. Вибір режиму повного привода. Автомат тут класичний, гідротрансформатор на 9 передач. Ця машина дуже економна по трасі, ну і по місту в неї розхід в межах 10-11 літрів. Дуже хороший стан салону. Місця багато як спереду, так і ззаду, все чистенько, доглянуто. Механічний привод багажника. В комплекті сіточка і є докатка. Автомобіль приїхав з Америки з двома ключами. Запрошуємо до нас на тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Також можемо привезти аналогічний автомобіль з Америки під ваше індивідуальне замовлення. Звертайтеся до нас в TrueCars. Всім гарного дня!